В Охтирці з військовими почестями провели в останню дорогу військовослужбовця Руслана Тимошенка. За інформацією заступника начальника Охтирського районного центру комплектування Сергія Грицая, старший сержант Тимошенко служив начальником електростанції відділення розбирально-складальних робіт ремонтної роти військової частини сухопутних військ Збройних сил України. двадцять п'ятого вересня його не стало.
Людина була вічлива, добра, е, смілива, ніколи нікому нічому не відказувала, підтримувала товаришів. Ну, був надійний друг. В роботі він, е, людина був такий, що йому зада- завдання поставили, яке б не було завдання, е, чи щось зробити по... Ну, завдання він виконував завжди безперечно. Ми, ну, маленький колектив, і всі у нас дружно, ну, відносяться один до одного.
Раніше Руслан Тимошенко служив в Нацгвардії, тепер там служить його син Віталій, розповідає побратим Євген Шепеля.
Гарний побратим, е, до, до якого можна було довіритися, покластися на нього. Е, Вічливий, відзивчастий. І, ну, одним словом, гарний побратим. Позитивно, він завжди себе держав на позитиві і піддержував побратимів своїм позитивом, підшучував. Ну, таким сумним я його ніколи не пам'ятаю. Був фахівцем в своїх справах, е, пройшов навчання відповідне. Гарним був він побратимом і спеціалістом своєї справи він був. В довіллі він, йому саме більше подобалося займатися рибалкою. Він мав на то багато планів по закінченню війни, придбати собі і, там, і лодку, там, ну, я не знаю, як це розказати. І багато в нього було цих при, принаддя всього риболовецького. Як випадала хвилина, він завжди займався риболовлею.
Більше двадцяти років на одній вулиці з родиною Руслана Тимошенка живе сусідка Надія Білоус. Її онука зі старшим сином Руслана – однокласники. Сім'я дуже дружня, надійна, розповідає пані Надія.
Руслан добропорядний чоловік, сім'янин хороший. Він і воював, і скрізь він дуже хороший. І строїться, і все він сім'ю хотів создати, щоб усі були, все нормально, щоб було. Дуже така його смерть дуже всіх нас поранила.
Поховали військовослужбовця на центральному кладовищі поруч з батьками. Йому навіки залишиться сорок один рік.
Свої Проблеми, скажімо так, із здоров'ям, але все ж таки намагався бути корисним цій державі. І це є якраз той випадок і той приклад, коли варто придивитися і прислухатись усім.
Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.